Будьмо уважні. Сказав Господь, нічого нема сховано, щоб не відкрилось, і скрито, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо по сховках, оголоситься на покрівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що вбивають тіло і потім більш нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятись. Бійтесь того, що бивши має владу вкинути у пекло. Так кажу вам, того бійтесь. Хіба 5 горобців не продаються за 2 шаги, та ні один з них не забутий у Бога. Ба навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтеся, ви вартніші за багатьох горобців.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Не бійтеся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Господь Ісус Христос говорить, що є два світи. Світ Царства Божого, де царює Господь, де царює правда, де царює любов. І настане повнота, коли Христос прийде другий раз в своїм славному приході, і кожен побачить свої діла, і все оголоситься для всіх, хто як жив. Христос говорить, що бійтеся того, хто може вбити душу, хто може кинути у пекло. Це є другий світ, це є світ темряви, де володарем є диявол, який хоче, щоб ми відвернулися від Бога, який хоче, щоб ми йому служили, який є хитрий, який є брехун, який говорить неправду, який заманює нас всілякими принадами, тільки щоб ми відійшли від любові, від Господа, щоб ми втратили мир, спокій, радість, щоб ми почали боятися. Бо коли ми боїмося, тоді ми вже сумніваємося. Якщо ми сумніваємося, то ми тоді втрачаємо віру, довіру і любов. Тому Господь каже: не бійтеся, я є з вами. Кожна волосина на голові є порахована, ви вартісніші за багатьох горобців.
отців. Так говорить Ісус. Він любить кожного з нас. Він дає нам все для того, щоб ми жили у Царстві Божому. Царство Боже, воно має також свій і рецепт, і Господь дав нам цей рецепт, який складається з багатьох інгредієнтів. Може постановити щось дуже добре, щоб зробити протягом цього посту, щоб під час Різдва сказати: Господи, Ти народився у моєму серці. Ти допоміг мені перебороти цю спокусу, цю ваду, яку я маю у своєму характері. Господи, допоможи мені. Бо часто ми хочемо, думаємо, підемо до сповіді так раз, і ми все перемінимося, і все буде легко, і все буде просто. Бо немає такого, щоб ми моментально перемінилися. Це є щоденна праця. Тому є важливо завжди аналізувати своє життя, вибирати, яка моя є хиба найбільша, і працювати над нею, просити Господа, щоб Він у цьому допомагав. Отож, просімо у Господа, довіряємо Йому наше життя, пам'ятаємо Його слова: «Не бійся, я є з тобою». Ідімо дорогою Різдвяного посту, щоби зустріти новонароджене дитятко Ісус у наших серцях. Амінь. Слава Ісусу Христу!